В нас з'явився новий сорт барбарису Deep Purple пурпурового кольору. Подивіться, який він гарний. Листочок глянцевий. Горщик 2 літри коштує 320 гривень. І ще один сорт Golden Horizon. Красунчики. Коштує 320 гривень. І хотів вам показати Венецію. Був стрижений 2 тижні тому. Подивіться, який молоденький листочок. Мармуровий. Ціни на барбариси залишились старі. 280, 320 і 380 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua або на Viber. І хочу сказати, що завтра лайв-трансляція в мене не вийде. Думаю, буде в четвер.